Притча про сіяча дуже добре показує нам, чому люди по-різному приймають Боже Слово, а хтось взагалі не приймає. Ніби всі слухали, всі чули, всі навіть зрозуміли, але чомусь один поступає так, а другий зовсім інакше. І, звісно, хотіли би кожен з нас приносити плід, щоб наше слово, яке в нас посіяно, цей плід приносило, щоб наші душі були добрим полем, урожайним полем, щоб ці плоди приносити. Натомість ця притча далі вона нічого не дає, не показує, що треба робити. Це вже ми самі здогадуємося. Щоб наше поле було добрим, приносили плоди, то треба над ним попрацювати. Треба повідганяти цих птахів, треба повизбирати каміння, треба повиривати ці терні, щоб вони не заглушали, і тоді вже буде добре. Тобто треба провести таку, як ми називаємо, праця над собою. Це є правильно. Це є правильно дуже добре, бо кожен з нас повинен дбати про свою душу, щоб вона була таким добрим полем. І хтось ще думає, що треба також попрацювати над іншим полем, над полем наших ближніх, бо бачимо, що в них теж проблеми, теж слухають Боже Слово і щось їм жодного плоду не приносять, треба над ними теж попрацювати. Давай я тобі допоможу, ось давай ту каміння повизбираю, тернину повириваю, щоб ти теж був добрим полем. Це теж добре, це теж добре. Багато святих, власне, старалися так також не тільки над собою працювати, але передусім своїми справами, ділами, не тільки проповідями, але різними там методами виховання, також інших людей підтягали, щоб вони зрозуміли Боже Слово і щоб свої плоди приносили. Це все дуже добре насправді. Але розуміємо, що це треба вміти робити, що тільки доброї волі на це не вистачить. Звісно, можна було б додати до цієї притчі ще якісь моменти. Ну, не тільки там тернину повиривати, каміння повизбирати чи птахів прогнати, але провести іригацію, або меліорацію, додати добрива мінеральні, додати, що там ще, покропити пестицидами або ще там щось. Дуже, дуже багато є в сільському господарстві різних методів, щоб збільшити цей врожай. І так само, звісно, є в духовному житті. Дуже багато чого сприяє, щоб ми, як вже приносимо врожай, щоб він був добрий, дійсно, не тільки 30 і 60, але і 100 разів і більше, щоб такий добрий врожай прийняти. Але все ж таки розуміємо, що також не все таке просте. Свого часу великий кормчий китайського народу Мао Цзедун вирішив збільшити врожайність в своїй країні. Ну і дав наказ своїм аграріям сажати рису два рази більше на тому самому полі і давати два рази більше добрив. Чомусь нічого не вийшло з цього, а ніби було все таки просто. Проста арифметика, 2 і 2 мало бути 4. Але чомусь нічого абсолютно з цього не вийшло. Розуміємо, чому. І так само є з духовним життям. Не все так, що нам здається простим рішенням, що це треба тільки це зробити, і все буде добре. І людина почне давати духовні плоди, приносити врожай. Кожна людська душа індивідуальна, це таке індивідуальне поле, на якому дуже тяжко працювати. І як з ним розібратися, що там треба зробити, а чого не треба робити, це, звісно, дуже велика, дуже велика наука. Тому не тільки праця над собою, праця над іншим, передусім треба давати Богу можливість над нами працювати, над нашими душами. Бо ми завжди помилки робимо, навіть якщо маємо добрі прагнення. Але довірити цю турботу про наше поле тому великому агроному, правдивому агроному, який знає, що треба зробити з нашою душою, так, щоб вона ці плоди приносила. Амінь.